Ще одна мудрість дня, яка привела мене до крутих результатів. Отож, перш ніж делегувати, спочатку самі розберіться в налаштуваннях вашого бізнесу, як працює запис клієнтів, як ідуть продажі, який контент чіпляє саме вашу аудиторію, і так ви зрозумієте, хто ваша цільова аудиторія і для кого варто працювати, які будуть тригери вирішувати лише вам по ваших відгуках, по запитах у Дірект від ваших клієнтів. Відповідно, ви не зможете делегувати ось це все комусь іншому, адже ніхто не знає ваш бізнес краще, ніж ви самі. Тому для початку розберіться самі із запитами ваших клієнтів, зрозумійте, хто ваша цільова аудиторія, самі пропрацюйте повністю всі схеми, всі... Ах, так гарно хотіла записати. Всі етапи продажі, всі етапи ведення вашого бізнесу, і лише тоді ви зможете найняти найкрутішу, найкрутішу команду і зможете правильно їх навчити і дійсно отримати від них крутий результат. Ви будете бачити, яка команда справляється, яка ні, що саме потрібно для вашого бізнесу. Не перекладайте всю відповідальність на когось третього в надії, що вони зроблять ваш бізнес топовим. Спочатку самі, потім делегуємо.